Суданку. Ось, як бачите, яка в нас суданка. Всім доброго ранку, ми з України. Ось є вже десь пожовтіла. Ось такого виду вона, жовтувата. Ось, і ми питалися вас раніше, чи можна випасати суданкою. Ось, але ми дійшли такого висновку наразі. Поки що корівки мають де пастися. Ми трошки їм, щоб вони менше столочили цю суданку, використати її правильніше. Трошки її скосили, будемо косити, давати. Ось така висота, якщо бачите, я думаю, ви бачите, що вона не пішла в колосочок. Ось такого типу, десь не десь є малесенька. Ось такі сантиметрів 50. Ну, в принципі, хто як від якої висоти міряє. Ось таке. Наразі, що можемо косити, то косимо, тому що земля різна і десь не десь малесенька суданка, то ми так галявами викошуємо, поки можна, тому що там суданки у нас є десь, не збрехати, 1,5 гектара суданки, і не всюди вона гарно росте, десь більший білий пісочок, вона більш така присаджена, а де якась більша, більш темніша, а можливо більш міндобрива попало, або і долинка, то там краще. То ми такі галяви повикошуємо і пізніше будемо випасати. Ось що далі виросте, а може вже на другий укіс будемо випасати, якщо ще погода і приморозки дозволять її рости. Ось таке. Тому згодовуємо наразі так. Трошки затратніше, тому що треба скосити. Ось, але зато вона вся з'їсться, не столочиться ногами, не заляпається навозом. Ось таке. Ну, не завжди ми так робимо, тому що, наприклад, можна і травою так годувати, так, але ми випасаємо на цій траві. Ну, але зараз трошки є часу наразі, поки йдуть дощі, ще є можливість щось зробити для курів. Ось тому ми скосили трошки цієї суданки, накосили і тракторцем завезли лаветою і роздали їм цю суданку. Ось такий у нас сніданок виходить. Ще поки було сіно, тому що воно десь провиднюється. Ми дали їм комбікорму, як завжди, на сіно. Ну, спочатку вони поїли сіна, ми дали комбікорму і наверх зараз віддаємо їм суданки. Тому вони в нас на пасовище, напевно, підуть на прогулянку. Десь не десь там на перекусончик невеличкий, а так вони вже будуть на ситі. Ситі будуть суданкою, надіюся. Ось така ситуація. А в нас зараз доїння ще. Ну що ж, всім добра, здоров'я, все буде Україна. Слава Україні, героям слава! А ми йдемо переключати корови.
А ми пишемо, коментуємо. Ну і, звичайно, лайки ставимо. Що я бачу, що вам подобається те, що я знімаю. Ну, як не подобається, то коментуйте, чого не подобається. Все буде Україна!